Господарі, мої вітання. Пройшов дощик, дуже сильний пройшов. І приїхав я попідгортати картопельку. Ну, я так дивлюся, що да ні. Мокре. На горі сухіше. Як ви бачите, пішов бур'ян, пішов молочай, і по гребнях його дуже багато. Міжрядку я тут не обробляв, забув. Я думав, що тут все зроблено чики-піки. Не знаю, чи буде нормально оброблятися, бо щось воно на ноги липне. Щоб не було такого, що прилипне і на мого воска. Лопнув скат, згнив. Йому вже триста років. В одному місці і в другому. Десь буду шукати. Треба зразу два штучки брати. Це шістнадцять начебто. По дорозі багнюка страшна. Ну тут начебто менше, але хто його знає. Город великий, зараз я поставлю камеру на таймлапс. Картопелька, до речі, вже вилазить. Подивимося в швидкому перегляді. Та і акумулятор взяв один, відповідно, може не вистачить на довгий час. Що, пробуємо?
Ну, не то, щоб я в захваті, бо все ж таки сире. Але я вам скажу, це краще, ніж приїхати через два дні. Через два дні оте все, що так називаємо біла ниточка, вона <laughs> стане вже зеленою ниточкою. Що воно не поспадало? Да ні. Головне, щоб оці нитки не перетерлися, доки я додому доїду. З міжрядь трошки кидануло до гори. Вершина, звичайно, нічого з нею не зробилося, тому що там треба, щоб щось інше їздило, їжачок типу. Ось. Ну а тут по, по буграм і взагалі бур'яну лізе дуже багато. Я думав, що тут під бугром буде сухіше, але навпаки, сюди сонце не попало. Знизу під вечір просохло, а тут мокре. Ну, піщаний ґрунт, я не думаю, що він коників наліпе, розсипеться. Так, перепочив <laughs> трішечки вперед.
Тут уже на диски липне, хоч і пісок, чорнозем, а вологи багато. Там, де глина, там виявилося, що простіше. Тут, ти тут попробуй вгадай, як краще. Ліпляться коники. Вологи дуже багато. Дякуючи тому, що можу регулювати ногами диски, я можу заїжджати з любого кута. А якщо б були б наглухо приварені, там уже б не вийшло б такого. Ну, треба було шукати заїзд. Так, а це в мене Що туди крутиться, що сюди крутиться. Ладно, пойде по прямій.
Поверху гребня підсохла, а між гребнями вода вся туди збігла і колеса буксують. І там під горою так поналипало.
Ну що ж, різницю, я так гадаю, видно. Бур'яни повикидала, глиняку до гори кинула, гребінь сформувала. Якщо гаву не спіймаю, то через декілька днів приїду, якщо дощу не буде, приїду ще разочок ширше поставлю диски, ще разочок пройду. Ну, максимально наскільки можна сформувати гребень.
Можливо, навіть вийде їжачками в цьому році покататися. <clears throat> Дощі дали можливість насичити земельку вологою. І відповідно, якщо все нормально, сформується гребень. Якщо він сформується, можна буде тоді вже їжачками заскочити, з бур'янами поборотися, тому що полізуть вони, дуже полізуть. Ґрунт вологий, ковиряє його не ковиряє, все рівно всередині, а там оце в гребні ось. Це все ж залишиться, воно ніде не дінеться. Тобто ґрунт тут доверху кинуло, набок кинуло, а гребінь не розпушений. Попередні роки диски я ставляв ближче. І виходило так, що в мене диски йшли по периметру гребня і розпушували ґрунт. І бур'яни які не які, але пропадали. А так, звичайно, ну, нічого не зробиш. Будемо боротися із цією нечистю. Залишилось тут п'ять рядочків, друзі. На все добре. Дякую за те, що залишаєтеся на каналі. Все буде. До нових бачень.